Чому так відбувається? Чому саме Семен Семенченко вирішив брати участь у виборах двадцять шостого жовтня? Ми обговоримо із політологом Олексієм Кошелем. Олексію, ще раз добрий день. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію. Спочатку ЗМІ повідомляють інформацію про те, що Семенченко йде до Верховної Ради, потім він спростовує її, а зараз бачимо, що це була таки правда.
Всі політики, він хоче створити певну інтригу, хоче привернути увагу до себе, до своєї політичної сили. І таким чином останні кілька днів ми говоримо саме про партію «Самопоміч» і про цього політика. І, відповідно, їхній інтерес до них зростає, і шанси проходження на виборах також зростають. Але, як на мене, сьогодні не варто говорити про можливість їх проходження на виборах. Очевидно, ця політична команда має бути посилена іще для того, щоб вона могла потрапити до парламенту.
Тобто це фактично робота на перспективу.
Ну, зараз важко говорити на перспективу чи ні, тому що в період війни, в період постійної загрози настрої виборців постійно змінюються. І насправді на цих виборах ми можемо побачити зовсім різні несподіванки. Перша несподіванка – це надзвичайно потужна група нових впливових і жорстких політиків у Верховній Раді. І друга крайність, яку ми можемо побачити, це потужна і впливова пропутінська колона. І, власне, той факт, який ви наводили сьогодні в новинах, про те, що вчорашня команда замість того, щоб сидіти за ґратами, сьогодні дружніми шеренгами йде на вибори до Верховної Ради, нам іще раз підтверджує, що е, сьогодні для влади, насамперед для влади, є надзвичайно важливе завдання не допустити пропутінську колону і не дати їй зайняти місце у парламенті і не сформувати потужну політичну силу у парламенті. Тому що є, по-перше, завдання суспільства провести люстрацію і не проголосувати за тих людей, які, умовно кажучи, голосували за закони про диктатуру або робили інші кримінальні дії чи напівкримінальні дії. А також є завдання влади, яка має надзвичайно багато механізмів для того, щоб зупинити е, потік путінської колони. Я хочу нагадати, що свого часу відомого ганстера Аль Капоне е, посадили у в'язницю навіть не за те, що він тримав в руках зброю чи приймав участь у збройних нападах, а посадили за несплату податків. Тому влада повинна зараз максимально мобілізуватись, правоохоронні органи повинні мобілізуватись, щоб ми отримали в парламенті якомога меншу проросійську колону, яка не буде мати серйозного впливу. Тому що вже зараз ми можемо говорити про те, що головне завдання, яке ставлять собі проросійські сили, це сформувати потужну колону і обрати свого спікера або максимально нейтрального спікера, який влаштує і їх, і Російську Федерацію. І ризик в цьому насправді є.
Тобто зараз, зараз ми бачимо, що Російська Федерація зараз очікує двадцять шостого жовтня виборів, яким чином вони завершаться, і тоді, можливо, якимось чином буде е, далі або розгортати конфлікт на сході України, або навпаки діяти е, тихіше, скажімо так?
Ну, це також і залежить від нас, наскільки ми зможемо ефективно використати цей час. Тобто зараз для України є кілька завдань. Тобто завдання в політичній площині – максимально згрупуватись проєвропейським політичним силам, узгодити кандидатури з тим, щоб отримати якомога більше голосів і зробити якомога слабшою проросійську групу у майбутній Верховній Раді. Це політичне завдання. Друге політичне завдання – це проведення постійних переговорів із Російською Федерацією і переведення їх у жорсткий діалог. Скажімо, у питанні Криму Україна має виставити низку своїх претензій, низку своїх вимог, і Україна може говорити з Російською Федерацією, тому що ми постачаємо до Криму на сьогодні електроенергію, постачаємо воду, і Крим від цього залежний. Тобто ми можемо ставити свій порядок денний і захищати е, громадян, які перебувають в Криму, громадян України, або, якщо користуватись путінською термінологією, це громадян, які входять у систему українського світу. І також завдання номер один – це максимальне переоснащення армії, максимальне посилення армії. Тобто нам потрібно, по-перше, попрощатись із радянськими генералами та офіцерами, які показали свою неефективність. Нам потрібно зрозуміти, зробити прості і зрозумілі механізми мобілізації. Тобто не відправляти на роб... в зону АТО журналістів, які через два тижні після того, як взяли до рук зброю, йдуть на фронт. А в першу чергу мобілізувати наявний ресурс. Тобто потроїти, потроїти кількість правоохоронців у, на півночі Луганської області, на Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині. Подвоїти в цих регіонах кількість представників Служби безпеки України та прокуратури. Тобто люди, чий обов'язок є боротьба з злочинністю і захист держави, які, власне, вміють тримати зброю, які служили у Збройних силах і які можуть бути більш ефективними. Ну і я думаю, що також завдання – це підготовка цивільного населення, тобто таких дорослих чоловіків, як я, які чекають свої повістки, з тим, щоб вони не просто навчались один місяць на полігоні, а вже зараз в режимі вихідних днів навчались і поновлювали свої знання, що таке гранатомет, що таке автомат, тактика бою і так далі.
Сподіваємось, так.
Це мають бути масові навчання, в які мають бути задіяні мільйони громадян. І ми маємо розуміти, що це найбільш дієвий і ефективний спосіб захиститися від, від агресора.